Замість комп'ютерної мишки – телеграфний ключ, замість екрану та клавіатури – пульт керування. Цього достатньо для радіоаматора, аби поспілкуватися з людиною з іншого кінця світу. Та мережі та інтернет витісняють ці раритетні засоби спілкування.
Я буду передавать 7-7, я УТ-7, Елена Зоя Зоя, то есть свой позывной. Польская станция, сейчас он мне отвечает.
Павло Завертайло – директор однієї з малочисленних аматорських станцій області. Займається радіосправою вже більше 30 років. Хобі переросло в професію.
В свое время попались интересные книжки, где там можно было сконструировать радиоприемники и услышать не только музыку в эфире, но и живые голоса радиолюбителей. Это меня увлекло, я начал слушать. Люди проводили связи с дальними странами.
Таких радіоаматорів в області назбирається кілька тисяч, переважна більшість віком за 30 років. Інша справа була за радянських часів, кажуть спеціалісти. Чи не кожна дитина могла розібрати та скласти радіоустановку. Аби ж поспілкуватися із закордонними колегами, треба було досягнути певного професійного рівня.
Закрытый или открытый город, тут такого не было. Было другое ограничение. Люди, которые работали на каких-то секретных заводах или там имели какой-то допуск секретный, у них было ограничение.
Престижные довольно-таки награды, участие там в японских соревнованиях, там в немецких, ну и в разных международных соревнованиях. Сильно развито радиолюбительство в таких странах, как Соединенные Штаты Америки, Япония.
Колишній президент США Білл Клінтон, султан Омана, прем'єр-міністр Японії, радіолюбителі зі стажем у кілька десятків років. Приміром, у Сполучених Штатах кожен сенатор повинен вміти спілкуватися за допомогою телеграфного ключа, адже це питання національної безпеки.
В советское время в Ленинакане, в Спитаке было очень сильное землетрясение. Тогда погибло очень много людей и вышли из строя системы связи государственные. И поэтому те радиолюбители, которые находились и проживали в той местности, используя свою аппаратуру, они обеспечивали связь с государственными органами, с органами, которые помогали спасению.
Між тим є країни, де передавати радіосигнали заборонено. Північна Корея – яскравий приклад. Радіоаматори там поза законом.
В Карибском регионе есть такой остров Наваса. Попасть на него проблематично из-за многих условий. Первое, что это заповедная зона очень серьезно. А второй момент, то, что этот остров находится в таком регионе, где пиратство номер один процветает там вовсю, и ни одна служба безопасности не дает гарантии безопасности на этом острове.
Переважну більшість таких експедицій в Україні оплачують бізнесмени, які самі є радіоаматорами. Проте ні державі, ні іншим установам до цього поки що немає справи. Олександр Турченко, Олександр Дубина, новини 11 каналу.